Реальні бойові кадри, ефекти вибухів, інсценізовані епізоди. «Етос» – це серія документальних картин про бойову етику, внутрішню силу і філософію українських елітних підрозділів. «Етос. Тінь вовка» є другою частиною, де розкривається глибока історія про шлях воїна крізь страх, втрати і відновлення.
Бійця був пілотний, пілотний випуск, даємо загадку. От. В фільмі є декілька вимірів, які ми розкриваємо. Я всі не буду розкривати, бо хотілося б, щоб глядач все-таки дійшов до цього фільму і сам подивився і відчув. А основне – це філософія, сформована на бойовому досвіді, саме першого загону восьмого полку. Ми розповідаємо про героїв цього полку, про їхні три відомі операції, про бойовий шлях, про традиції, про філософію, яка сформувалася в їхньому колективі. Робимо це все в такому гібридному форматі, напівдокументальному, напівхудожньому. От є легенда, яка розповідає про тінь вовка. От, це буде такою інтригою для глядача, щоб він подивився все-таки цей фільм.
Проєкт є унікальним, адже об'єднує в собі документально точну основу, художні елементи та мікропоетику. До фільму ввійшли відео, які фіксували військові першого загону восьмого полку сил спеціальних операцій, які пройшли найскладніші ділянки фронту – від Києва до Бахмута, від Харківщини до заходу у Курську область.
Опиняється в центрі бойових дій, відбувається штурм, ворожий ефпівдрон задаємо загадку.
В фільм війшли досить різноманітні композиції, які підкреслюють, на мою думку, внутрішній стан, цінності, принципи воїнів, яких ми бачимо в кадрі. Тому я відштовхувався від цього, від комунікації, від того досвіду, який я здобув з бійцями за той час, який ми знімали. І це, можна сказати, моє звукове бачення тих героїв і воїнів, яких ви побачите на екрані.
Покази стрічки відбулися уже у кількох містах країни, в тому числі у Хмельницькому.
Форма ця
Фільм – це насправді така певна трансформація. Дуже вдало, як на мене, режисер підібрав ось цей образ, коли до пораненого воїна власне відбувається така містерія певна, спілкування його з духами, з духом вовка. І, власне, через цю містерію показується та справжня бойова історія такої славетної частини, як Восьмий полк, про яку ми мало насправді знаємо з нашого життя, тому що багато сторінок з того, про що йшла мова, вони були маловідомими або невідомими через специфіку діяльності і через ті бурхливі обставини життя, в якому ми перебуваємо.